7 квітня, святий день Благовіщення, народився Павло Спиридонович Мазурук. Свій 90-й день народження ювіляр святкував в колі близьких та друзів. Від імені міського голови Геннадія Дикого привітати Павла Спиридоновича прийшов Сергій Наконечний.
В такий день не можуть народитися в першу чергу погані люди. Тому я переконаний, що ви є дуже щира людина. І сьогодні у такий святковий для вас день від імені міської влади, від імені міського голови Геннадія Анатолійовича, від імені депутатів фракції «Самопоміч» хочу низько вам вклонитися, Павло Спиридоновичу. Вклонитися за ті речі, які ви зробили для всього покоління, для нас, для ваших онуків, для ваших нащадків, для оцих діток. Шановний Мазурук Павло Спиридонович, в честь ювілейного вашого дня для вас щонайкращі слова. Бажаю здоров'я много літ. Хай довгим і сонячним буде ваш вік. Хай злагода буде, хай буде любов. Хай тисячу раз повторяються знов хороші, святкові і пам'ятні дні. Хай сонце всміхається вам у житті. З днем народження. Від Геннадія Анатолійовича.
Свій життєвий шлях Павло Спиридонович іде, не схиляючи голову, мужньо зустрічаючи негаразди та з посмішкою вирішуючи проблеми. У 15 років пішов на війну слідом за батьком та братами.
И жили. Отец Спиридонович, да, работал и учил детей. И делал детей. Семья у нас большая. Нас семеро было у отца. Все семеро и выжили. Ну, война есть война. Вот. Пришло время, значит, мы воевали. Нас на войне было отец и шесть братьев. И с 9 мая, значит, я уже прошел эту всю войну, как говорится, и стал служить, дослуживать. И я служил с 44 до по 50 год. В 50-м году так нас демобилизовали. Добивался все своим трудом. Я не имею, я имею высшее образование, аж 10 классов вечерней школы.
Ювіляр після демобілізації з армії працював усе життя на авіаремонтному заводі у Білій Церкві. В нього велика родина. Для онуків та правнуків він і досі є прикладом.
Мій дідусь з бабусею, на жаль, вона вже покійна, прожили разом 57 років. Як то кажуть, не хвались <laughs> сім'ю годами. Ось, і вони прожили дуже гарне, щасливе життя. І я беру приклад з їхнього подружнього життя. Вони лагідно одне до одного ставилися. От, і я вже з чоловіком одружена 14 років, у нас троє діточок, і я хочу наслідувати їх. От, дідусь мене, можна так сказати, заміняв батька. Він був добрим, чуйним, завжди із відряджень привозив цікаві речі, яких в нас не було. Перша жувальна гумка в подвір'ї була у мене, велосипед. Було ж дуже з ним цікаво і гарно. І його 90-річчя дає нам розуміння, що й ми можемо стільки багато прожити. Тому бажаємо йому здоров'я і дожити до 100 років, і всього самого доброго, світлого і найкращого.